Друзі, вітаю! Слава Україні! Що робимо? Volkswagen Sharan. Збільшуємо кліренс 30 мм вперед та зад. Коротше, займаємось підняттям даної автівки. Далі більше. Так, по задку вже встановили 30-мм проставки. Ліво-право, право-ліво. Вже намазюкали. Тут зараз почистимо, намазюкаємо, накинемо колеса і переходимо до передніх стоек. Працюємо далі. Продовжуємо роботи з шариком, тобто Volkswagen Sharan. Sharan тут попросили вставити. З цієї сторони також. Перефарбовуємо автівку в темно-сірий колір. Попросили хлопці зробити так. Робимо тачку обклеїли, обезжиркою вперед.
Будемо боротись, метал у нас в крові, самі цей шлях обрали, битися, поки живі, багряна сталь меча, з поглядом на хрест, вставайте, йдіть у бій, під величчю небес. Бойові брати, рівні тут і я, і ти, ми воїни, воїни світу ми.
Пофарбували шарика, тобто Volkswagen Sharan. Шарик. Ось так. Сірий, такий темно-сірий мат. Значить, трошки підсихає. На вулиці жара 30, мабуть, градусів. Біля цього, коротше, підсихає. Розклейка і заїжджає сьогодні ще на фарбування в зелений камуфляж автомобільчик. Працюємо далі. Так, ну автівочку розклеїли, пофарбували. Виганяємо Шарона, заганяємо оцю штуку.
Так, автівка пофарбована, автівка піднята, трошки там на багажнику доварили деякі елементи. Ось так це виглядає. Понизу барашек. Понизу барашек. А потім зверху
Земля ця наша. І ми єдині.
сірий мат. Ну, так виглядає.
Хто ми такі? Ми з України.
Ось так виглядає.
Ми з України.